Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали вчити Future Indefinite Tense, майбутній неозначений час, стверджувальну форму. І так, Future Indefinite Tense використовується, коли дія відбувається у майбутнього. Утворюється за допомогою допоміжного дієслова will, яке на українську мову не перекладається. І так, I will play tomorrow. Я буду грати завтра. Ти будеш грати завтра. You will play tomorrow. Ми будемо грати завтра. We will play tomorrow. Вони будуть е, грати завтра. They will play tomorrow. Він буде грати завтра. He will play tomorrow. І вона буде грати завтра. She will play tomorrow. Так, будь ласка, я буду читати завтра. I, I will read tomorrow. Ти будеш читати завтра. You will read tomorrow. Ми будемо читати завтра. We will read tomorrow. Вони будуть читати завтра. They will read tomorrow. Він буде читати завтра. He will read tomorrow. І вона буде читати завтра. She will read tomorrow. А тепер запишемо Future Indefinite Tense. У дужках, у дужках Future Indefinite, Future Indefinite Tense – майбутній неозначений час. Майбутній неозначений час. Future Indefinite Tense використовується, коли дія відбувається у майбутньому. Future Indefinite Tense використовується, коли дія відбувається у майбутньому. Future Indefinite Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова will у всіх особах. Допоміжне дієслово will на українську мову не перекладається. Future Indefinite Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова will у всіх особах. Допоміжне дієслово will на українську мову не не перекладається. Так, записуємо приклад. Да, майбутнє пишемо, чи ще раз вам пояснюю. Future, майбу, Future Indefinite Tense, майбутній час буває простим та складним. Я буду читати, це складне, складне, складний майбутній час. Я прочит, я е, Прочитаю, це простий майбутній час. Так, пишемо приклад. I will play tomorrow. Я буду грати завтра. Тире. You will play tomorrow. Ти будеш грати завтра. We will play tomorrow. Ми будемо грати завтра. They will play tomorrow. Вони будуть грати завтра. He will play tomorrow. Він буде грати завтра. І she will play tomorrow. Вона буде грати завтра. Так, це зрозуміло. Ми продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.